Добрий день, дорогі земляки. Хотів би, по-перше, привітати всіх з Днем залізничника. Це дійсно для нашого міста велике свято, тому що, в принципі, і місто Лозова була заснована завдячуючи будівництву залізниці, будівництву тих підприємств, які у нас зараз функціонують. Всім би хотів би побажати, безумовно, перемоги. І ми впевнені в тому, що перемога буде не за горами, а свій вклад в допомогу нашій територіальній громаді і всій держави ми бачимо на прикладі працівників залізничного транспорту. Велика їм за це вдячність. Цими вихідними днями також свято працівників соціальної сфери, які, попри всі невзгоди, всі ті питання, які були у них довоєнні, зараз їм прибавилась робота в військовий час, це робота з переселенцями, з гуманітарною допомогою. Всіх би також хотів привітати і подякувати за ту роботу, за той вклад, який вони роблять в нашу перемогу. Шановні лозівчани, як ми з вами домовлялися, з першого листопада почався опалювальний сезон, хоча підготовка до нього була складна і особливо це стосувалося наших котелень, ті, які підпали під ракетні обстріли. Хотів би, безумовно, подякувати голові обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову за той вклад, який він зробив по цьому напрямку. Теплопостачання е, практично повністю включено, є відповідні моменти, над якими працюють фахівці, працівники тепломереж. Складна ситуація з електропостачанням. Ну, ми впевнені в тому, що ми подолаємо і ці труднощі. Саме головне те, що нам вдалося в короткі терміни відновити роботу центральної котельні, де був пошкоджений котел основний, і було питання зриву підготовки до опалювального сезону майже сорокатисячного мікрорайону. Ну, все зробили, дай Бог, що все буде добре. Шановні лозівчани, ви бачите, що обленерго на сьогоднішній день проводить велику кропітку роботу по заміні підземних кабелів для того, щоб в зимовий час більш якісніше подавати електроенергію на наші багатоповерхові будівлі. Це в основному робиться по мікрорайонам, тому що ця мережа також зношена і, завдячуючи підтримки області, ці питання будуть частково вирішені. Іде робота на ділянці Краснопавлівка-Лозова, де заміняємо е, основну ветку по одному з населених пунктів, яка, по якій йде поставка води на Лозову. Це покращить приход води, а також забезпечить більше економії по цьому напрямку. Роботи йдуть за графіком, воду по цій причині відключати не плануємо. Що стосується комунальних питань, продовжуємо роботу, працювати по закупці генераторів для того, щоб в разі відключення ми могли більш ефективніше використовувати можливості не тільки по опаленню, а також по поставці відкачки води. На цій неділі дуже великі свята у нас професійні. п'ятдесят п'ять років відзначав водосервіс, де працівників ми поздоровили і побажали їм здоров'я, наснаги на благо нашої громади. Кропітка робота продовжується. Майже два кілометри за рахунок власних коштів замінили водопроводів. Це стосується Авіловської сторони, що дасть можливість стало також поставляти воду на приватний сектор. Ну і багато тих планів, які ми намітили, продовжуємо працювати. Що стосується управління освіти, значить, отримали ми більше двохсот планшетів, якими забезпечимо наших вчителів. І продовжуємо працювати над питаннями забезпечення і закупки планшетів для дітей соціально незахищених верств населення з багатодітних сімей. Якщо ця робота вдасться, нам потрібно майже тисячу таких планшетів, буде також покращення в нашій освіті. На початку неділі зустрілися з обласною організацією Червоного Креста, де намітили додаткові заходи по спільній співпраці, а також провели зустрічі на рівні місцевої організації по питанням організації співпраці з відповідними іноземними партнерами. Виконання бюджету за дев'ять місяців, на жаль, складне. десять місяців ми також бачимо, що ми недоотримуємо більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Це в основному обмеження ті податкові, які ввели е, нам по сплаті за землю, а також за нерухоме майно. Ну, ми впевнені в тому, що ми подолаємо ці всі моменти і ті плани, і ті роботи, які намітили, виконаємо. Є відповідні обмеження в зв'язку з військовим станом по ну, внутрібудинковим нашим дорогам. Ви бачите, що основні дороги там, де було пошкодження відповідні в результаті е, проходу техніки, також обстрілу ракетами. Ну, в двори поки що ми не маємо права такого робити, як я сказав, в зв'язку з відповідними обмеженнями. Тому грандіозні плани у нас на двадцять третій рік, і основне наше бажання і план – це перемога. Я також вдячний депутатам міської ради, виконавчому комітету, прийняли відповідні рішення про забезпечення нашого територіального Лозівського батальйону предметами зв'язку і вручили командиру необхідне обладнання для того, щоб вони більш мобільно і ефективніше е, працювали, відстоювали е, наші рубежі на передньому краї. Е, зробив виїзд в Донецьку область, де вручили ми почесне звання командиру батальйона двадцять п'ятої Січеславської бригади. Також завдячуючи нашим постійним е, спонсорам, допомогли в придбанні комплектів зимового одягу. Що стосується додатково е, безпеки в разі ракетних обстрілів, значить, згідно рішення обласної військової адміністрації, ми підключилися для оповіщення населення в цілому по області Тому що окремо ми не можемо отримувати інформацію безпосередньо, що така небезпека є або буде по Лозівщині. Тому вибачаємось за такі, будемо говорити, неподобства для населення. Ну, вони вимушені в військовий час. Зробив такий невеличкий звіт за тиждень. Ті плани, які у нас будуть на наступний, ми будемо освітлювати вже е, в понеділок. Всім би побажав би тихих вихідних днів, тим, хто святкує свої професійні свята, з професійними святами. Сьогодні все православ'я е, святкує День ікони Казанської Божої Матері. Хотів би також вас всіх привітати з цим великим святом, побажати, безумовно, щоб Господь Бог оберігав нас від цих незгод і негараздів, а Божа Мать накрила нас омофором, нашу державу, нашу територіальну громаду від тієї нечисті, яка прийшла на нашу землю. Ми бачимо, що наші Збройні сили йдуть в контрнаступи, відвоюють захвачені території, працюють по деокупованим районам, впевнені в нашій перемозі. Всім би побажав би тихих вихідних. Лозова – це Україна. Слава Україні!